Також є у нас як військовий канал нашої організації.
Військовий канал.
Військовий канал допомоги військовим. Там, де військовослужбовці звертаються з якимись певними питаннями, проблемами, де їх не чують.
Питання ти маєш на увазі матеріального плану, психологічного чи снабження, як це?
Ну, є від всіх варіантів, да, але є дуже багато, там ми знаємо, там, знущань над військовими, або не видають там.
Це гаряча лінія якась, правильно?
Гаряча лінія, да. Наш юрист Мар'ян цим займається, і дуже багато успішних кейсів. Не можу їх публічно там говорити, але якщо військові там звертаються, завжди допомагаємо.
Розумію.
Це там і з документами, і хтось когось там гнобить, хтось когось не чує. Ми ці питання піднімаємо. Так що, якщо, не дай Бог, когось є такі ситуації, тому да.
Ситуації, ви їх вирішите. Це добре, це окремий кейс. Взагалі, у нас наш канал ютубовський більш націлений саме на волонтерів, але коли волонтерський рух допомагає окремо ВПО і окремо військовим, це дуже круто.